Свій краєвид. <laughs> От він такий.
Ага, це ж стройка.
Да, ні, ну це не в стройці справи. Я просто хотів показати, що от, е, е, от то є, наприклад, бачите, внизу забудівля часів Хрущова. <laughs> То є вже новобудова. І от воно десь в контрасті, чесно кажучи, якщо ще погуляти між тим всім, я хотів би завести тих людей, які дуже хочуть в Радянський Союз. Ну і побачити співвідношення одного з другим, бо тому що ну, я реально там, коли вечором можу піти погуляти, я собі можу просто пройтись і подивитися на, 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 на те, що було краще.
Угу.
Що нам тут ставили коробки колись в радянські часи, а що, ну не знаю, правильно чи неправильно, поки вляли, то...
Але ж скільки воно коштує зараз, хто там може жити?
Ні, воно, ну я ще раз кажу, я просто кажу, що нас міг Радянський Союз навчити. Воно все тече, розвалюється, ті під'їзди перекошені, реально ніякого благоустрою, нічого толкового нема. В новому такому, що українці вже придумали, я не кажу, що нам хтось прийшов тут придумав, українці придумали, є якийсь вже, знаєте, такий позитив, тобто навчились. Це кімната гуртожиток, тут дуже багато людей буває, ну правда, ви сьогодні попали, коли, на жаль, нікого немає. Ну, завтра буде.
Тут ви кажете на, на спальні місця шахтарів.
Та, ми отут їм отак от всіх вислажуємо штабелями. Ні, отут ще я беру це крісло, ставлять його отак ногами, і тут ще одна людина така невелика. В тому дивані двоє людей може влягтись. Ну, буває весело. У мене там, бачите, є така ігра «Монополія». Ну, Монополія, Україна, ми тут сідаємо деколи. То є моя кімната, отут я живу.
Ви був?
Правда, я вікно відкрите. Оце моя кімната, то моє ліжко, на якому я сплю, то моя шафа, то мій стіл, на якому я працюю.
Угу.
То є моя мама. О, ото є з хлопцями, в якими я був, до речі, в Іловайську. Тут, бачите, це наш батальйон Дніпро один, то частина. Це купив Верховній Раді.
Скільки коштувало?
Десь шістсот гривень. Ну, це продавали е, люди з е, ну, там, можливостями.
Ого. Обмеженими доходами.
Я, я не маю речей, бачите? Ну, бачите, я ну, вас не маю, я вам там ту шафу покажу. Я не маю речей, я все привожу і все звідси вивожу, коли їду. От я буду їхати в п'ятницю до Львова, тут же нічого не буде. От моя сумка, от, бачите?
Це ви таксі чи машина їхала?
Я... А? Ні, машиною їду. Машину сідаю в машину і їду. Все.
Угу.
Повірте, тут забираю максимально. Це не є місце життя там. От цього тижня я лишився, бо було два пленарних, дві пленарних неділі разом, і я там мав акції з Ігорем Луценком. Тут спить зараз в даний момент мій друг Андрій. Можна його покликати, запитати, як йому спиться. Тут в шафі, по-моєму, от, будь ласка, тут всі набори. Чекайте, щоб можете подивитись, бачите, та ось тут ковдри всі, які як треба, видаємо, знаєте, як зі складу.
А де, де ці спальники? Це вони, да?
Все. Але я вам хочу зразу сказати, то не є дерево, то є пластмаса, йдіть попробуйте.
Та то видно.
Видно, китайське, бо тому що воно так виглядає, знаєте, що воно таке супердороге, але воно, <laughs> воно дуже пластмасове. Тут трохи ще спинка відвалювалася, Аня вже зробила, бо відвалювалася. Бо тому що заходиш сюди, я сам зайшов такий, фу, кажу, у вас тут дерев'яні такі дорогі меблі, а то виявилось пластмасове. Ну ходіть, ще вам кухню покажу. Тільки не вдартесь. Все, це кухня. Зараз Андрій нам зробить чаю.
А що ви сьогодні снідали назад?
Ще нічого.
Ще нічого, в Раді будете?
Ні. Я не думаю, я десь вже пообідаю, скорше всього. Я не люблю дуже сильно.
Ага. А де ваше люб... улюблене місце, де ви любите?
Та в мене такого немає. Я не живу такими речами. Я не вірю в гороскоп, чорних котів, всякі забобони, дурості.
Ні, ну десь не подобається кухня, десь не подобається.
Мені... Я дуже приземлена людина, в мене такого нема, чесно. А послухайте, я можу приготувати, в принципі, все. Головне, хто то потім їсти буде, розумієте? От в чому питання. Людина, в принципі, може все, якщо дуже захотіти. Але я не є там кухар і я готувати не люблю. Якщо треба, я собі можу приготувати. Так, а щоб я сидів там на кухні, я не маю просто цього часу. Ну і, в принципі, я цього робити не люблю. Е, в нас є <laughs> переважно серед тижня, якщо є одні чоловіки в хаті, то в нас є два, дві страви. Вареники і пельмені, і пельмені, та.
Куплики, да?
І ми в магазині, і ми їх чергуємо. Одного дня так і бувають ще вареники з грибами, як Андрій казав. Ну, холодильник можу вам показати, я ж не...
А офіс у вас переважно зі скількох чоловік складається?
От, в мене все, що в холодильнику є. От.
Українські товари.
Ну, я не знаю, давайте перевіримо, ну я то...
А ви кажете, ви не любите, ну ви казали про випивку.
Чого?
Я бачу тут все, все, що треба є.
Ні, ну воно, воно взагалі це шампанське закрите. Оце, до речі, я не знаю, це хтось привіз бокал вина. Я маю на увазі, ви ж горілки там не побачили, чи самогонки якоїсь. Вофі, ходіть в кімнату, бо тут незручно, Андрій зробить чаю нам.
Все, йдемо?
А вахтери вітаються?
Вони переважно сплять, коли я приходжу. Вони в цій от своїй будці, вони сплять.
А вранці?
Вранці вітають, звичайно, вітають. Ну, хто мене чує.
Про проблеми не розказують про свої?
Ні, на вулиці зустря...
Не жаліються?
Ну, бувають випадки, там, вахтер хтось підходить, там скаже, добрий день, як справи, чи ще щось. Е... Питаються, як там. Ото питання, як там, що там, що буде. Звичайно, що з людьми спілкуюся. Ну, я на стадіоні зустрічав людей, вони кажуть, ну як, ми живемо в центрі Києва, ви подивіться, ну, яке захолустя. А я ще провів от по п'яті паркани, де е, загорожений той стадіон, я вчора там ходив вечором. Ви не повірите, це ну, просто розсадник якоїсь наркоманії, бо тому що шприци, бутилки, ну, реально. Я ж, послухайте, я ж не є якийсь марсіанин, який приїхав і там має літати, чи ходити по воді, як святий. Я ж звичайна людина, мені теж цікаво десь залізти, десь там, де ніхто не бачить, і подивитися, яка ситуація. Тому, ще раз кажу, жаліються, дуже жаліються. В восьмій п'ятнадцять я став, і ми почали прибирати, бо тому що ви мали прийти, чесно. Все поскладали, помили, поприбирали. Я спочатку плачу свої гроші,
А тоді компенсація вам приходить.
потім мені приходить компенсація і ту різницю все повністю, у мене документи.
А це офіційно ви знімаєте? Тобто.
Жіночка тут нормальна, правда, обіцяла посудомойку. Ви обіцяли мені посудомойку, привезіть її. О.
<laughs>
Так, куртку. Що? Що, що? Ні. Можливо. Блядь, де посвідчення? Де? Все, давай цьому. Та мені нормально. Так, і все.
Все, побачимо.